Вручення повісток на кордоні. Чи вручають їх при поверненні та виїзді із країни? Виїжджаючи за кордон, вам не дадуть повістку, якщо ви маєте всі документи. Якщо у вас відстрочка від призову під час мобілізації, покажіть прикордоннику відповідну довідку територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але якщо ви намагаєтесь перетнути кордон незаконно, то вас затримають і передадуть до правоохоронних органів. Ну і вже пізніше, скоріш за все, ви отримаєте підозру про спробу незаконного перетину кордону і в додаток отримаєте повістки. Саме так відбулася нещодавно така історія з чоловіками з Києва, які намагалися незаконно перетнути кордон через гори. Їх всіх зловили і, окрім підозри, вони ще й отримали повістки. Що стосується тих, хто повертається додому, ви можете отримати повістку, коли повертаєтесь в Україну. Законодавством не визначено конкретного місця, тому вручення повісток на кордоні є законним. Це підтверджує Центр протидії дезінформації при РНБО. А військовий журналіст Денис Гойко повідомляє про випадки, коли українські прикордонники вручали повістки тим, хто виїхав до заборони покидати Україну. Але якщо вам хочуть виписати повістку, то ви маєте знати, що виписувати повістку при вас або дозаповняти бланк ніхто не має права. Її повинен виписати виключно керівник територіального центру комплектування за вашим місцем реєстрації. Якщо вам намагаються просто повістку вручити, перевірте військкомат, якого району видав дані повістки. Якщо це не військкомат за місцем вашої реєстрації, спокійно поясніть, що перебуваєте на військовому обліку за місцем реєстрації. Якщо ж повістку вручають, то ввічливо попросіть службове посвідчення і перепишіть прізвище, ім'я по батькові, номер і посаду. Але не фотографуйте і не робіть відео, це заборонено. Ви маєте право не підписувати розписку про отримання повістки, тому що вона оформлена неналежним чином. Також ви можете відмовитись, якщо вказані некоректні дані отримувача, повістку вручає неуповноважена особа, немає печатки військкомату та підпису уповноваженого. Якщо ви відмовитесь, буде складено акт, тому робіть це у присутності свідків. Дякую, що були з нами. Ми й надалі будемо вас інформувати про актуальні новини та зміни. Тому ставте лайк та підписуйтесь на канал, а також напишіть в коментарях, чи відомо вам про випадки вручення повісток на кордоні.